Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. І знаєте, саме сьогодні я хотіла б у вас запитати, а чи правильно я звертаюся? Слухаймо. Мамо, а можна я до вас сьогодні приїду? Або мамо, а можна я до тебе сьогодні приїду? Як же правильно звернутися? До мами чи до батька? На ти чи на ви? Як? А виявляється, обидва варіанти є правильними. Можна звертатися і на ви, і на ти. А до речі, у сиву давнину звертання було до мами і до батька суто на ви. Саме цим показували покору і пошану. І, до речі, коли народжувалася дитина, перев'язували пуповину і клали малесенького чи малесеньку суто до ніг мами, натякаючи, а то й говорячи про майбутню покору і повагу. Ось так, знаймо. А от у сучасному житті ми звертаємося до мами і до батька суто на ти. Можливо, тому, що ми хочемо показати особливу близькість, можливо. А можливо, тому, що це вплив Заходу, де дійсно звертаються до батьків на ти, можливо. А до речі, ще й таке запитання. А до кого ж першого почали звертатися на ви? До кого? До речі, про це ми можемо прочитати в латині. Це був Костянтин Великий, це був римський імператор, який об'єднав імперію, і до нього зверталися суто на ви. А вже потім це звертання пішло по всіх мовах світу. Ось так. Знаймо і використовуймо. З вами була я, Наталка, і наша рідна українська мова. Звертаємося до наших матерів, звертаємося до наших батьків, шануймо їх, робімо для них гарні, красиві вчинки і пам'ятаймо, рідніших за маму і батька у нас не буде ніколи. До побачення!